двісті третя доба повномасштабної війни Росії проти України. Сили оборони успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Спірне, Майорськ, Одрадівка, Весела Долина, Авдіївка, Безіменне та Новогригорівка. тринадцятого вересня зенітними ракетними підрозділами Повітряних сил Збройних сил України знищено два літаки окупантів. За повідомленнями оперативного південного командування, Збройні сили України продовжують успішний контрнаступ на півдні. Майже вся Херсонщина наразі перебуває під вогневим контролем Збройних сил України. За неофіційною інформацією, українські захисники прорвали лінію оборони окупантів на Херсонщині в районі селища Давидів Брід. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Також з'явилася інформація про відступ росіян з населеного пункту Киселівка. Міжнародні аналітики зазначають, що Киселівка є оперативно важливим місцем для Р Ф і відступ російських військ із цієї позиції може поставити під загрозу здатність росіян втримати північно-західну околицю міста Херсона. За минулу добу російські окупанти завдали три ракетних, тридцять три авіаційних ударів та здійснили п'ятдесят вісім обстрілів із систем реактивної артилерії по військових та цивільних об'єктах на території України. Зокрема, за повідомленнями Генштабу, на Харківському напрямку противник здійснив обстріли в районах населених пунктів Басове та Куп'янськ. На Краматорському напрямку ворог обстрілював райони населених пунктів Яремівка, Тетянівка, Райгородок, Сіверськ, Спірне, Верхньокам'янське та інші. На Бахмутському напрямку сили оборони стримують просування російських окупантів. Ворог обстріляв райони населених пунктів Юр'ївка, Нью-Йорк, Миколаївка Друга, Зайцеве, Соледар, Бахмут та Яковлівка. На Авдіївському напрямку обстрілів зазнали Мар'їнка, Красногорівка, Первомайське та Новомихайлівка. На Запорізькому та Новопавлівському напрямках окупанти здійснювали обстріли в районах Великої Новосілки, Времівки, Новополя, Гуляйполя, Залізничного та Червоного. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів зазнали райони населених пунктів Таврійське, Партизанське, Червона Долина, Сухий Ставок, Високопілля та інші. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше п'ятдесяти трьох тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.